Доброго дня, мої друзі! Це знову я, Сергій. Бажаю всім вам міцного здоров'я, злагоди, добра, тепла, мирного неба. І знову я розказую про свою косарочку. Е, восени я зробив до неї таку лижу знизу. Ну, щоб редуктора не впиралися в горби і щоб краще вона їхала, ковзалась по землі. Ну, отаку лижу з оцинкованого металу. Бачу, у моїх друзів на каналах роблять такі лижі. Ну і я зробив. Але ж я її не випробував. Кажуть хлопці, що гарно. Ну, але в мене трохи виникають деякі сумніви. Як же все-таки вона буде косити? Чи не буде отут набиватись трава? Як вона буде працювати, я точно не знаю. <clears throat> Тому, друзі, поки оце є час, поки зима, я вирішив зробити ще один варіант захисту редукторів. Ну і деякі тут лайфхаки зроблю. Справа в тому, що я побачив на каналі Вовка К, як він дороблював таку косарочку, і як в нього зараз вона дуже гарно косить. То я вирішив теж зробити такий варіант. Цю лижу я відкручу, зроблю інший варіант і вам покажу, що я побачив і що вирішив зробити. Ось такий має вигляд ця лижа. Бачите, я вже відео робив і показував. Ну, для тих, хто ще не бачив, то можете подивитись. Отака лижа саморобна. Відкручувати її не важко. Це робиться швидко. Тут а, один болтик на редукторі, тут другий. І з однієї сторони один гвинтик, другий. І з іншої сторони відкручується, і ця лижа знімається. Ну ось, друзі, пройшло три дні, і я вже зробив нові лижі для своєї косарочки. Дивіться, одну я вже прикрутив до косарки. Ось так.
Бачите? Ось вона. Отака лижа з цієї сторони, з цієї сторони. От. Ну, як я й робив, просто розкажу. Спочатку я вирізав а, отакий шаблончик з алюмінія, так. Потім зробив оці бокові планочки. У мене була труба профільна сорок на вісімдесят міліметрів. Я її порізав, зробив отакий шаблончик, а потім уже робив отаку заготовочку. Чотири зробив. Ну і почав варити. Почав варити. Значить, для того, щоб зробити оці отвори, я використовував коронку, це на тридцять міліметрів. Ну, була б трошки більшого діаметра, було б краще. Отак затискав у сверлильний станок, вирізав отак. Потім болгаркою дорізав уже ці краї по формі, так як тут треба, так. От, сверлив отвори. Коли я виготовив оцей шаблончик, то вже по ньому робив із пластин оці бокові деталі. Це в мене з газового балону залишався в мене ось шматок. Я робив колись мангал, то використав оцей метал. Повідрізав по десять сантиметрів такі полоси. Потім все підігнав, підрівняв, підточив. Ну і почав зварювати. Ось в руках в мене інші, я не закріплював спеціально, щоб показати, як її він має вигляд. Бачите, вже і пофарбував <laughs> із середини. І, от. Ну, це я так ось поварив своїм полуавтоматом, флюсовою проволокою, тому що цей метал у нас два міліметри бокові, а це з балону у нас три міліметри товщина. Отакі поробив, друзі, лижі. Зараз кріплю цю сюди і покажу, як буде в зібраному вигляді з тарілками, яким буде мати вигляд моя косарочка. Ну ось, вже дві лижі прикрутив. Дивіться, друзі, значить, отак. Отак.
Якщо покласти оцей уровень, от, ну приблизно отак, дивіться. То все на одному рівні. І тут. От. Тепер, якщо кому цікаво, е, які довжини вийшли ці лижі. Ну, отак, якщо по довжині, то е, по двадцять п'ять з половиною. двадцять п'ять з половиною сантиметрів довжиною тут і десять шириною десять. Які в нас залишились зазори, показую. Ну, отут. Дивіться. Ножі проходять вільно, тут аж на палець <laughs> відстань. От. Так що чіплятися не будуть. Так само тут чіплятися ножі не будуть за ці лижі. Тепер перевертаю на ту сторону, так як буде стояти на землі. Ну ось косарка стоїть приблизно з таким же ж нахилом, як буде і на мотоблоці. Тепер дивимось, як буде попереду. Значить, ось лижа, диск. Тут так само. Тепер, друзі, ці редуктори не будуть впиратися в землю, загрібатися, бо лижа, на лижах буде гарно їхати. І ці лижі вже будуть міцні, не відірвуться, не зігнуться. Ну ось, друзі, так я зробив свої нові супер лижі. Нагадаю, що такий варіант я бачив на каналі Вовка К. Це ще не все, що я хотів вам сьогодні показати. В іншому наступному відео ви побачите нову мою саморобку до цієї косарочки, бо я ще не встиг доробити. Ну, а бачите, зараз тепло, я в одній сорочці. Як на січень, то дуже жарко вже, плюс дванадцять. Друзі, наближаються різдвяні свята, тому бажаю вам зустріти Різдво Христове в мирі, в злагоді, в теплі, при світлі. Будьте здорові і до нових зустрічей!